тридцять дві години пройшло після внесення геліантексу. Це ТУНКА. Десь приблизно сорок п'ять грам вийшло на гектар. От такий ефект. Соняшник весь лежить, бур'ян повністю покручений. Ну, сподіваюсь, соняшник відійде, а бур'яну, звісно, мабуть, вже капець все. От такий ефект. Ну, бурі... Соняшник получив, ловко получив. Ну нічого, все буде добре. Ну, звернувся, амброзія звернулася, звісно, шикарно звернулася амброзія. Все, буду чекати.